Добре тому, хто в дорозі, хто сидить на возі, а селяни зазвичай ходять пішки. Це ж яке треба мати бажання співачкам з хутора, щоб ходити до клубу на репетиції.
Ой, а це пані Тетяна.
Ой. Да.
Добрий день. А ви, може, на репетицію йдете?
Добрий день. Да, на репетицію.
Так якщо нам заспіваєте, то ми вас підвеземо.
Заспіваємо.
Заспіваємо?
Да.
Бо вам же ж далеко йти.
Далеко, да.
Ну то сідайте до нас.
Ой, боже мой, куди ж подивися, тут вообще.
Ой, Повністю сервіс.
А ну, тут же попробуй залізти ще, бачите?
Надежно? Хорошо.
Дід за дугу, а баба вже на возі.
Раз.
Ось такі іванівські жінки.
Молодець, молодець.
Так,
Держись, моя
держусь.
У вас появилися гарні попутчики, так що хай вони вам заспівають, а я пішов додому.
Дякуємо вам дуже, Михайло Степанович, дуже дякуємо за вашу розповідь.
Хай вам щастить.
Дуже корисну і цікаву. Дякуємо.
О, бачите, як плиганув. Виспівує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненька, що Гриця кохаю. Не лай мене, моя ненька, що Гриця кохаю. Мого Гриця брови чорні, ще й личко рум'яне, як обійме, як пригорне,
аж серденько в'яне. Як обійме, як пригорне, аж серденько в'яне. До милого пригорнулась, цілувала щічки, біля тебе, мій коханий, прикипіли ніжки. Біля тебе, мій коханий, прикипіли ніжки. Зелен рута розквітає з ранньою росою, хай зоріє, хай світає, а я ще постою. Хай зоріє, хай світає, а я ще постою. Нехай батько насвариться, нехай лає мати, я ж кохаю свого Гриця, ще й буду кохати. Я ж кохаю свого Гриця, ще й буду кохати.
На такий романтичний лад ви нас налаштували. І навіть наш фірман, пан Федір, він став дуже так повільно їхати.
Так, коник стишив, да, так.
Він, мабуть, хоче, щоб довше дівчата співали на возі.
<laughs> Ой, там за лісочком сніжочок біленький ходив до дівчини козак молоденький, ходив до дівчини козак молоденький, ходив козаченько, ходив до дівчини, та вражії люди славу розпустили, та вражії люди славу розпустили. А я тої слави та й не побоюся, як милу зустріну, не наговорюся, як милу зустріну, не наговорюся. Ой, там за лісочком, де сонечко сходить, козак до дівчини, щовечора ходить, козак до дівчини, щовечора ходить.
Ой, бачите, як хорошо вийшло, як ви допомагаєте нам.
Ой, <laughs> так приємно з вами їхати. Отак би цілий день, мабуть, подорожувала на возі і слухала пісні ваші.
Та їх же ж багато в нас, попробуй там.
Багато ми співаємо, ми двох співаємо з нею. У нас руководительниця Аня наша з города. Ой, ви знаєте, що це взагалі золото, а не чоловік. Вона нас так віддресирувала, що ну це взагалі. Кричить, не так, не туди. Ми вже посядемо тоді, думаємо, ну, господі, а тоді вже вона довольна, ой, молодці, да, бо туди вже, да.
Бо туди.
Ну, ви ж так гарно відспівали щедрівки, колядки.
Додому іде, як сонце встає, а за нею діти пташки, діти пташки, як і зірочки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Я чула, що там багато було голосів. На скільки голосів ви співаєте?
На 4.
Аж на 4 голоси.
Да, на 4 голоса співаємо.
І також різного віку в колективі. Наймолодший і найстарші учасники, по скільки років їм?
У 9 клас. Ходить онучка моя, співає з нами вже десь около 3 роки. Так? Да, Дарина.
Та багато ж через школу дівчата ходять.
Да. І потім дівчатки, ну, да, це стали ходити. Ну, вона сама теж.
У мене 50 років співучого стажу. Співучого.
50 років.
Да. Ще Польовик Василь Іванович. Оце він нас починав із нами, і слава, ну, і вже вічна пам'ять їм немає. О, ну, ми так продовжуємо співати його пісні, і манера така. Ну, він нас от навчив, ми співаємо, як, ну, не так трошки, як другі, а в той манері, що навчив Польовик.
Особлива манера, так?
За піснями та розмовами не щулися, як доїхали іще до однієї пам'ятки села.